Сонце. Воно з'явилося першим, джерело енергії, світла та наснаги.
Сьогодні така погода сонячна, і ми, мабуть, з цього намалювали таке гарне променясте сонце.
Те, що ми не одні у всесвіті, вже не просто фантазії.
Я хочу побачити Н Л О та інших інопланетян.
Тема космосу безмежна, як і сам космос, впевнені організатори акції.
Ми долучаємо до нашої акції всіх, хто проходить повз нас, тому що я знаю, що саме талант починає розкриватися з таких акцій, коли вперше людина, чи доросла, чи мала, вона вперше бере пензлика до рук.
Проте акція мала не лише мистецький характер.
Эта акция проходит в рамках открытой общественной инициативы «Музей космонавтики имени Сергея Павловича Королева. Память о будущем». И задача этой инициативы является популяризировать наш э, родной замечательный музей космонавтики. Сегодня можно обратить внимание на то, что и ракеты уже э, леж... ну, ракеты лежат, и их нужно реставрировать. Э, На сегодняшний день в бюджете э, денег достаточного количества нет, поэтому один из способов привлечения ресурсов является вот как раз общественность.
Перехожі, які не залишилися байдужими до проблеми музею, могли зробити свій внесок, сфотографуватися на тлі зоряного неба та залишити собі малюнки юних художників, віддруковані на календариках. Один з них, «Кіт у космосі», вигаданий Сашою Швець, ще довгий час нагадуватиме, що свою землю ми розмальовуємо самі.